На минулому тижні у столичному Пінчук арт-центрі відбулася презентація книги Анни Герман «Червона Атлантида». Це прозова збірка з п'яти творів: роман «Піраміди невидимі», повість «Червона Атлантида» та три оповідання. Книга вийшла друком у видавництві «Довіра». Ліричний твір «Червона Атлантида» авторка закінчила у 2010 році. Повість розкриває глибинний духовний світ трьох жінок, які народилися в Галичині. «Червона Атлантида» – це епоха Радянського Союзу, образ тих часів, які минули, забравши у багатьох друзів, статус, родину.
Я поринула в цей світ духовний і не просто в захваті. Я буду тепер завжди молитися за авторку. Нам треба, щоб побільше було таких людей, в яких так серце болить за нашу віру.
За словами Анни Герман, ще дідусь у дитинстві сказав їй, що вона буде письменницею. Так і сталося.
Коли я маю час, я мушу щось писати, інакше я помру. Коли я не пишу там щось службове, то я мушу щось інше писати, щоб не вмерти. От і все.
Книга вийшла тиражем 2,5 тисячі екземплярів.